Важливим геологічним процесом є неотектонічні рухи. До відома. Неотектонічні рухи – це коливання земної кори, які відбувалися протягом останніх двадцяти трьох мільйонів років. Територія нашої країни, за винятком вузької берегової смуги при Чорномор'ї, зазнає підняття. Найактивніші рухи земної кори відбуваються на півдні і заході України, що зумовило утворення складчатих споруд Карпат і Кримських гір. Ці споруди піднялися з морського дна на значну висоту внаслідок зіткнення літосферних плит. Гороутворювальні процеси тривають і нині, про що свідчать землетруси. Можна виділити два осередки землетрусів. Один на межі південних і східних Карпат на території Румунії, це зона Вранча, інший на дні Чорного моря біля узбережжя Криму. Формування рельєфу і утворення відповідних гірських порід сприяв і вулканізм, що підтверджують згаслі вулкани на Закарпатті та в Криму. На відміну від гірських споруд, платформні ділянки зазнали незначного підняття і опускання, внаслідок чого вони затоплювалися морем, на дні якого відкладалися різноманітні глини, піски і вапняки. Цікавий факт, що День старого каміння відзначають сьомого січня. Це день, присвячений ушануванню геологічних чудес нашої планети. На геологічних картах або картосхемах показують поширення гірських порід різного віку. У цих карт складна легенда та яскраві контрастні кольори, що відображають шари гірських порід. Кольори, які використовують на геологічних картах, відповідають геохронологічній таблиці. Для того, щоб показати всю строкатість геологічної будови, на геологічних картах гірські породи четвертинного віку показують тільки в тих місцях, де вони займають найбільшу площу. На решті території на карті різновікові корінні гірські породи розташовані під четвертинними відкладами. За допомогою геологічної карти встановлюють вік гірських порід і характер їхнього залягання. Геологічні карти відіграють важливу роль у вивченні будови земної кори. Вони відображають розташування, вік та склад гірських порід на певній території. Такі карти допомагають геологам визначати нові родовища корисних копалин. Крім того, вони використовуються для оцінки сейсмічної активності та прогнозування природних катастроф.
Інженери застосовують геологічні карти під час проектування будівель, доріг і тунелів. Вони також важливі для екологів. Наприклад, дозволяють аналізувати стан ґрунтів і підземних вод. За допомогою таких карт можна виявити зони, схильні до зсувів та повеней.